У мене дружина постійно ж відвідує там терапію, ходить до психолога, вона вчиться на гештальт психолога в університеті і, ну, правильно сказати, гештальт-терапевта. І от вона відвідує свого психолога, і вона повертається інколи після нього, і вона може така радісно усміхнена мені там щось розповісти, сказати: ой, ти знаєш, а я там це зрозуміла, ой, а я от ми про це говорили, там пам-пам-пам. І я розумію, що от у мене був період довго, коли я не відвідував свого терапевта, тобто я з одним зупинив роботу, а з новим терапевтом не почав. І я пам'ятаю, вона повертається до мене, і вона мені розповідає, типу, от я оце зрозуміла, от мені це сподобалося, я от такий інсайт про себе зловила. І я в цей момент думаю, капець, типу, клас, ну, типу, у неї так відбувається, вона про себе щось розуміє, вона краще знайомиться з собою, а у мене ні. Типу, а я зараз стою на паузі в цьому питанні. І вона реально мене трошки, ну, з особистим прикладом надихнула і підштовхнула, але жодного слова не говорила мені, йди до терапевта. Тобто вона надихнула на те, щоб я відновив знову терапію, але вже там з іншим психологом. І таким чином, інколи особистий приклад, коли жінка повертається додому і вона розповідає, що я це про себе зрозуміла, я отут, от я зрозуміла, чому я так себе вела, вибачитися може за якусь свою лінію поведінки раніше. Тоді чоловік розуміє, о, вона якось почала працювати над собою, прикольно. Звичайно, є категорія чоловіків, які скажуть, ти там собою займаєшся, займайся, мене не чіпай. Є такі закриті, твердолобі, інколи, вибачте, буває таке. Але якщо ми, ну, базово знаходимося в стосунках з більш-менш відкритою людиною до зворотнього зв'язку, то тоді, коли він бачить, що ви там свої особисті психологічні якісь моменти вирішуєте з терапевтом, то і він може зрозуміти, що це теж вихід, що теж можна піти і теж можна поговорити, і інколи там одна бесіда з терапевтом може людину там, ну, відпустити від якоїсь проблеми, яка там роками, десятиліттями просто мучила. Тому краще за все звернутися до фахівця.